Всім великий привіт у новому відео. Всім привіт! Зараз зустрічає неймовірно красива розкішна колекція в якихось неймовірних принтах, в неймовірних моделях. Я зачаровано стою і дивлюся на цю всю красоту. Її неможливо просто так описати. Ось така сукня. Треба міряти, асиметрична понизу. Який принт красивий, яка красота. Неймовірна, це 100% віскоза, 3800. Ну, сукня казкова, якби з якоїсь чарівної феї. Не залишиться ніхто не помічений в такій сукні. Ще такий ось бомбер. Він оверсайз, 100% льон в гірчичному кольорі. Теж щось таке фантастичне. Понижена пройма, рукава, оці рукави, знизу гумка, це такий бомбер. Ну, він настільки такий футуристичний, щось таке в стилі Balenciaga, COS. Тобто, ну, не дуже звична модель, а така ексцентрик. 4300, 100% льон. Я впевнена, що ці речі розхапають і до ніяких знижок він не доживе, тому що річ просто мега. До речі, який це був розмір? Це була емочка така, ну, мега-мега оверсайз. <laughs> Навіть не знаю, який вигляд буде мати S. А ось XS-очка. XS-очка ось. А теж, ну, якби чуть не на L підходить. Ну, такі речі, вони актуальні, сучасні. Так, і спідниця. До речі, коли бренди отак вішають, то вони пропонують, в принципі, підсвідомо взяти ці дві речі, якби, і приміряти, придбати їх. І я не сумніваюся, що навіть ось так, то, можливо, має місце. Хоча це непривично, незвично досить. Ось така спідниця, вона в клини широка, 2600, 100% бавовна і підкладка теж бавовна. В Марокко пошито в сьомому місяці, тобто новесенька колекція. Ось така спідничка. Дивимося далі. Поруч ось така блуза. 2600, як вам нова колекція? Неймовірно красива блуза. Вона декорована якби бусинами, але ці бусини, оці гулечки, вони з такої ж самої тканини. Я вражена. А це пластик, відчувається, що знизу є якби пластик, обтянули цією тканиною. Ну, дуже красиво. Дуже-дуже.
Широкі штани палаццо. 2200, 100% віскоза. Тканина як сатинова, віскозна. Легесенька. А спереді з зав'язкою. Є бокові кишеньки, не просвічується тканина. А які кольори переважають? Багато гірчичного, якогось такого вже навіть осіннього, такі відтінки жовті, охри багато, жовтої охри, якогось такого блакитного, персикового багато. Ага, точно. Багато персикового, до речі. Сукня красива. Розширена донизу, коли не так, як ця спідничка, що я показувала, яка вона широка. Ну, на жару саме то, з легкою підкладкою я бачу. Є підкладочка, але підкладка не натуральна. Так, зовні котон, а підкладка поліестер 3800. Ну і от нащо? Навіщо так? Це що, це така спідниця? Цікаво. Вона не тут має висіти, а ззаду вона має висіти. Ось сорочки. Отака картата спідничка, бокові клини в довжині мідаксі. Так що придивляйтеся, що буде актуальним. А віскоза верх, віскоза, підкладка поліестер 2600. Разом навіть з цими босоніжками. Ось так, непогано. Зараз покажу ці босоніжки, ту сумку зараз покажу збоку, що є. Картаті оверсайз сорочки, 100% рамі, це кропива, волокно рамі 2600. У розмірі S дивлюся, наскільки легесенька, просто легенька тканина, дихаюча і дуже вона екологічна, корисна, щоб її носити. Так, та-да-да-да-дам, і повертаємося сюди, і знову все таке картате. <laughs> Ну, це не зовсім не в цілій Zara, а просто такими сетами. Я підійшла до таких новинок. Це все в новинках. Як клітинка актуальна, бачу. Квіткові принти теж актуальні. Все, кому що йде, хто що любить. Сорочка оверсайз з накладними кишенями. 2600, це 100% віскоза. До цієї сорочки штани, вони нібито одночасно і класичні, зі стрілками, но такі картаті. 2600.
Блузи. Теж досить стильна футуристична модель. 1600 гривень, в складі ліоцел, віскоза і поліамід. Тканина не є зовсім легесенька, такої середньої щільності. І на виході рукава стягується, можна собі ось так стягнути, може бути просто широкий. Поруч знову щось картате і класне, це штани з легкої тканини. Видно по самій фактурі тканини, що багато є чогось натурального. <laughs> Можливо, це льон або рамі. Ось такі красиві штани, широкі досить. І в складі льон і віскоза 3300. Гірчичний костюм, в'язані топи, футболочки і джинси. Ну і щось на вигляд шкіряне, це взуття, балетки. Сюди підійдуть до цього костюма. Оверсайз, футуристичний, мінімалістичний, 2600, поліестер, віскоза, еластан. Застібається ця сорочка, жилет написано на кнопки. Досить цупка тканина. Дійсно можна брати там знизу щось, якусь футболку. Це як верхній одяг, як жилет вважається. І є штани 2600, така ж сама тканина, поліестер, віскоза, еластан, але досить-досить цупка. Штани, широкі штанини. Взяла великий розмір L, але вони такий вигляд мають великий чомусь. Хотіла показати ось так кишені, такі накладні, вони досить-досить широкі донизу. Балеточки досить легесенькі, досить якісні, і це шкіра м'якесенька. Верх шкіра і всередині теж. Носочок замші натуральної, шоколадний колір, досить легенький. Дивлюся в розмірі 37, воно розміри є різні. А це форум Львів, торговий центр Форум в місті Львові. Це в самому центрі, хто приїжджий, то легко, наприклад, від ЖД вокзалу там чи від оперного. Орієнтуйтеся по оперному і там вже недалеко прийти. В смужку синю-білу, віскоза, акрил, поліестер, є навіть льон, 949 гривень, легкої в'язки, а такі кофточки, такі джемпери на короткий рукавчик, такої рихлої в'язки.
В'язані топи з такою бляшечкою. Чорно-білий колір. Не бачу цінника ніде. 850 гривень, 97 котону. Тонкі бретельки, джинси в новинках з заворотами 2200. З потертостями фабричними, вони такі широкі. Футболочка з кишенею, з органзи і розшито лелітками, такими паєтками і оксамит. 700 гривень. Котон з еластаном. Така футболка. Ще ось такий топ середньої щільності в'язки. Не є легесенької, ну і не мега там важкої, така середня щільність. Светр, написано, що це светр, бо це в'язка, 98 котону. Знову джинси. Джинсів в Zara просто вау, як багато, 2200. І сорочки. Це досить непогані сорочки. Легка така тканина, віскоза і поліамід, 1900 гривень. Оверсайз, в смужку, колір айворі, такий легкий крем. В розмірі М дивлюся, з кишенею. Ще такі джемпери, кардигани, щільна в'язка, 51 віскозу, 48 поліамід, жовтий колір. Пройма рукава досить низька, та плечі приспущені, насичений жовтий колір, досить красиво. 1500 гривень. Ці жилеточки я показувала в іншому моєму відео, покажу ще раз, вони тут близько висять. 950 гривень, котон з поліестер. А який красивий бусковий такий лавандовий колір. Кардиган 1400 гривень. Досить така в'язка добротна. Не можу сказати, що вона щільна, але і не зовсім легка. А застібається на кнопочки, а це такий декор з перлинок ніби натуральних. І написано, що це 100% котон. А які класні круті кеди в новинках. Висока, сюди гума аж заходить, добротний текстиль в бежевому кольорі, 1400 гривень.
Гірчична сумка. Всередині косметичка, яка відстібується, є довга ручка. 1400 гривень. І кремові такі сумки плетені в стилі Bottega Veneta 2600. Довгої ручки немає. Застібається на кнопочку і стягується таким мішечком знизу всередину. А також в новинках, крім парфумів, які я неодноразово показувала, ще є для тіла і для волосся міст. Різні аромати є. Є такий свіжий, дощ, є квітковий, фруктовий, є тестери, можна послухати аромат. І ціна, наприклад, ось цього 150 мл 700 гривень. Друзі, дякую всім, хто був зі мною у відео. Всім до зустрічі на нових оглядах.